Старший дошкільний вік – це період від п'яти до шести років. Це дуже важливий етап у житті дитини, коли вона готується до школи, активно пізнає світ і формує основи майбутньої особистості. Психологічні особливості. Це коли дитина стає більш самостійною, прагне робити щось як дорослі, з'являється усвідомлення власного «я», бажання бути кращою, отримувати схвалення. Розвивається довільність поведінки, дитина може стримувати себе, слухати інструкції, чекати черги. Поступово формується внутрішня мотивація до навчання, цікавість до букв, цифр, до світу навколо. Розвиток мовлення. Словниковий запас швидко збільшується. Дитина вчиться логічно та послідовно висловлювати думки, переказувати події, описувати предмети. Важливо розмовляти з дитиною повним реченням, ставити запитання, що стимулюють мислення. Чому ти так думаєш? Як ти вважаєш? Розвиток мислення та уваги. Мислення стає образним і логічним. Увага вже може зосереджуватись на одному завданні десять-п'ятнадцять хвилин. Корисні настільні ігри, пазли, конструктори, задачі на кмітливість. Емоційно-соціальний розвиток. Діти активно спілкуються з однолітками, вчаться співпрацювати, домовлятися, ділитися. Важливо розвивати доброту, терпіння, повагу, вчити висловлювати почуття словами. Дорослі мають бути прикладом спокійної, доброзичливої поведінки. Поради для батьків. Будьте поруч, коли дитина чимось захоплена. Підтримка надихає. Плануйте спільний час, ігри, читання, прогулянки та творчість. Давайте посильні доручення. Це виховує відповідальність. Хваліть за зусилля, а не за результат. Створіть атмосферу спокою та любові вдома. Саме вона допомагає дитині зростати впевненою і щасливою. Пам'ятайте, у старшому дошкільному віці закладається фундамент майбутнього школяра, його самостійність, наполегливість, бажання вчитися та віра у власні сили.